Пані Надія – пенсіонерка, мешкає в передмісті Харкова в селищі Пісочин. Говорить, побачивши об'яву Харківводоканалу про приїзд в її населений пункт мобільної каси, зраділа. Бо, каже, до абонентського відділу підприємства добиратись близько 2 годин, що їй вже не під силу, а різних питань за час війни в неї накопичилось багато. Тож сьогодні з самого ранку вона завітала до виїзного пункту.
Було дуже гарно до війни, як вони приїжджали кожен вівторок. І це дуже гарно. Якби вони кожен місяць приїжджали, бо я сліпа, телефона немає, передавати показання щотчика для мене проблема, треба йти просити сусідку. А так би я приповзала і передавала показання щотчика. Дуже зручно. Дуже зручно, гарно. Ну, раз в місяць можна приїжджати до нас, до пенсіонерів нещасних. Таких, як я, багато, теж просять когось передати, хтось не передає.
Про зручність і доцільність таких виїзних бригад говорять і інші споживачі, мешканці Пісочина.
Тому що на місці можна вирішити всі питання. Саме основне, саме такий вагомий плюс – це те, що вживу спілкування, тому що за телефоном частіше не можна додзвонитися і вирішити питання. Тому ось в такому форматі це дуже зручно.
Комунальне підприємство «Харківводоканал» обслуговує в селищі Пісочин 6,5 тисяч абонентів. Це 13 тисяч мешканців. Тож для зручності споживачів організували виїзд сюди мобільної бригади зі збору платежів, розповідає спеціаліст підприємства.
Платежі можна проводити як у готівковій, так і безготівковій формі. Також на виїзній цій касі можливо надати документи для переоформлення особового рахунку, про тимчасове непроживання, можна надати показання лічильника та вирішити будь-які питання зі сплати заборгованості або її реструктуризації. Для сповіщення споживачів про виїзд мобільної бригади зі збору платежів попередньо були розклеєні обяви на кожному під'їзді, також роздавалися листівочки з інформацією про час та дату прийому платежів, і була інформація надана споживачам у телефонному режимі.
Як зазначили в Харківводоканалі, такі виїзди планують зробити систематичними. Про роботу мобільних кас сповіщатимуть абонентів заздалегідь. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.